Швидкість. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Стадник Костянтин. Готовий, Костя? Оп! Добре, три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Остапчук Гузовський. Після нього Гостищев є? А, ні, Гостищева нема. Дарина буде після нього. Готовий? Оп! Швидкість. Три. Швидкість. Чотири. Швидко. Швидко. П'ять. Добре, є. Хорош, хорош. Будь ласка, Дарина. Після неї Білоус Олександр. Готова? Оп! Білоуса немає, да? Ага, бігун тоді. Давай останній. Добре, єсть. Бігун як звуть? Данило. Данило. Готовий, Даня? Оп! Раз. Швидше, швидше, Данечка. Два. Добре. Ножку просто, за, ножку за лінію. Не забігай далеко і не застрибуй. Три, чотири, останній. Добре, єсть, молодець. Так, будь ласка, з м'ячем у нас починає Бендерук Макар. Макарчик, нагадую, розворот, м'яч впритул на або за планкою. Готовий? Оп! Поїхали. Добре, молодець. Два. Добре. Готується Тимощук Матвій. Три. Чотири. Фініш останній. Добре. Будь ласка, Тимощук, після нього Поліщук. Готовий? Оп! Добре, раз. Два.
Три. Чотири. Добре. Поліщук, Костишин. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, добре, молодець. Ну нічого, нічого не поробиш, а що ж так? Так, будь ласка, Костишин, Огородник готовий? Оп! Раз. Два. Дуже непогано. Три. Браво. Чотири. Останній. Останній швидко. Добре. Огородник, Чупринда. Готовий? Ні-ні, назад, назад. Готовий? Оп! Давай, давай, рухайся. Це було три. Це чотири. Добре, є п'ять. Будь ласка, Чупринда, Мельник Данило готується. Андрій.